Читання книг, звісно, поліпшує знання англійської мови. Видавництво Oxford University Press приготувало тести, а завдяки яким ви довідаєтесь, який рівень книг вам потрібно читати. Для цього, наприклад, ви можете натиснути на початківця, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий найвищий рівень, а далі йде вже неадаптована література. Ну, наприклад, ви вирішили провірити, чи можете ви читати тексти книги для початківців. Ви починаєте виконувати тест перший і бачите, наприклад, am hungry, пригадуєте, що якщо am, то, напевно, тут слово я. А далі виконували, виконували і, на жаль, щось нічого не можете згадати. Дивитеся свій рахунок, який показує, що ви набрали один лише бал з 20. Що вам радить зараз комп'ютер? Якщо ви набрали до 16 балів, значить, навіть початківець для вас це складно читати такі тексти. Вам рекомендують читати короткі комікси. Якщо ви набрали 16-19 балів, тоді якраз вам це і підходить. Якщо у вас 20 балів, то, напевно, і 19, в принципі, то все-таки це, можливо, надто легко для вас і рекомендують спробувати інший рівень. Тоді ви пробуєте інший рівень, а це вже є перший. Ви натискаєте Level 1, натискаєте перший тест, його виконуєте, дивитесь, що вам радять. Тест другий також, щоб переконатися, остаточно теж виконуєте і довідуєтеся, чи на цьому рівні, чи все-таки вам ще вище тест виконати і тоді читати книгу такого рівня. Отже, ви визначилися з рівнем. Після цього, звісно, берете паперовий. Зараз є багато книг в паперовому варіанті, читайте, або ж сьогодні дуже багато є на YouTube-каналі і на інших порталах. Так, наприклад, ви заходите на YouTube канал, я ось, наприклад, натиснула і знайшла в пошуку Stories Level, непоганий канал English Crunch, англійський хрускіт. Learn English through Story. Вивчайте англійську через історію. Тут, як бачите, 120 відео завантажено. Ви вибираєте на свій смак, який рівень четвертий, шостий, третій і так далі. Всі рівні, як ви бачите тут, якщо отак прокрутити, то відео ж 120, їх багато, можна вибрати на свій смак. Я завжди дивлюся на картинку, потім дивлюся, що тут коротко написано, ну і, звісно, дивлюсь на рівень. Так, наприклад, ось тут я вже, напевно, взяла б шостий рівень, подивилася, що тут, як для мене, що тут ще варто почитати. Недоліком цих сайтів, ось такого типу або каналів, є те, що інколи буває через право використовувати саме такі відео, завантажувати такі відео. Є зауваження, страйки до таких каналів, і канали можуть зникати. Сподіваюсь, що такого не буде з цим каналом, але якщо навіть станеться, то ви можете просто набрати на YouTube Stories Level, і якщо ви так натиснете, то ви побачите, що вам в усякому разі ви побачите дуже багато різних рівнів. Або ж можете набрати конкретно уже свій рівень, там, наприклад, Level 1, і тоді ще швидше ви будете мати саме першого рівня завдання. Ось такі найпростіші способи, як це зробити. І під відео я залишу посилання на тести, як їх виконувати, як визначити свій рівень. Ну, також ви зможете знайти, і я думаю, і також і English Crunch, а також інші канали, які вам подобаються.